Усім привіт! Покажу вам зараз ФЕУ. Ось така заводська упаковочка була резинкою, примотаний паспорт рідний. Так, і от як виглядає ФЕУ. ФЕУ-31, серійний номер 498. От, покажу вам зі всіх сторін. Дивіться, який ідеальний взагалі, ідеал, новий прям. Новий, дивіться, ножки навіть не окислились. Супер клас взагалі. Не погнуті, не ржаві ножки. Ось такий. Фарба навіть не відлущилась. От номер серійний 498. Всередині, дивіться, червоно насичений колір. Це свідчить про те, що він цілий, не розгерметизований. От зі спалахом всередині покажу, бачите? Насичений такий червоний колір. Так, і паспорт покажу зі всіх сторін. Так, це рідний його паспорт. Можете поставити на паузу, прочитати. Ну, все, показав. Всім до нових зустрічей.